Куций, чого ти репетуєш? Дивися мені, що був сьогодні на уроці.
Та я ходжу на уроки.
Їдальні уроків немає, куций.
Є, як на хавчик проб'є.
Ну, в кого ти такий йолоп вдався?
В твою маму.
Ти мій брат, вона і твоя мама теж, йолопе.
Ну так, тоді твій батько дурень.
І що, я його не знаю.
Я також.
Ну що, ти готова?
Так, хвилинку.
Швидше спізнимось.
О, завжди, он Баффі.
Не розумію, навіщо вона тобі здалася? Вона ж така шльондра.
Чого ти так вирішила?
Бо я сама бачила.
Дякую, тату.
Влітку у мого друга Шона була вечірка.
У Шона?
У Пафа Деді. Одним словом, усі перебрали шампанського. Далі ще більше. Усі гуртом накурилися у басейні. І тут я озирнулася і побачила, як твою подругу деруть ззаду.
І що?
Це ж був хлопець з підтанцьовки. Це ж просто огидно. Це ж іще гірше, ніж з охоронцем. Той хоч може залаштунки провести. Вона себе не цінує.
Бувай, татку.
Не знаю, по-моєму, Баффі дуже мила.
Ах, вона така ж фальшива, як накладні нігті. Ей, лялечко!
Привіт.
Муа, муа.
Муа, муа, муа.
Привіт.
Як справи, сестричко?
Бувайте, містере Гілмор.
Бувайте!
Поїхав?
Так.
Привіт, Синді!
Обожнюю цей колір.
Ану, покажи мені. О, дівчата, не користуйтесь цією помадою.
Чому?
Бо їх тестують на нещасних тваринках.
І що?
Поглянь, ти бачила, що вони роблять з тими тваринами?
Зупинимо випробування на тваринах.
Так. А от я більше переживаю за людей. Я б хотіла нагодувати усіх голодних діток у світі. Я радше допоможу ближньому, ніж якійсь тварині.
Підкинь долар.
А, йди геть, бомжара!
Баффі, хіба не бачиш, що він голодний? Візьміть, сер, ось вам дуже смачний сендвіч. Бачиш?
Я ж просив долар, суко.
Боже.
Боже, ви тільки погляньте. Це ж цирк.
Вітаю, я Гейл Гелсторм, автор книги «Як розбагатіти на смерті». Маленьке студентське містечко шокувала неймовірна трагедія. Було жорстоко вбито одну студентку. Ну все, і двох студентів. Тепер усе в містечко пішло шкереберть. У подібні часи я завжди кажу, що потрібно.
Поліція досі шукає докази, та на даний момент жодних свідків події немає. Проте нам усе ж вдалося поговорити з...
Поки що нікого не заарештували. Поліція опитує усіх, хто може надати інформацію.
Наживо для каналу Чорне ТБ. Тут убили білих. Вшиваємося, погнали, Джек, поквапся, стрибай швидше.
Їдьмо!
Ну ж бо, їдьмо!
Ей! Може, у нас також інтерв'ю візьмуть?
О, о, ні. Репортери беруть інтерв'ю тільки у найтупіших бевзів.
То я буду в телеку? Ого, круто! Спершу копи, тепер ви? О, то я стану зіркою, бляха!
Що вам відомо про Дрю?
Ну, у неї був жирнючий зад! Просто чума!
Як близько ви знали жертву?
Дуже близько. Доки вона не сказала, що здасть мене поліції, тож я витяг язик з її дупи і утік.
Що б ви сказали Дрю в ту ніч?
Тікай, суко! Тікай!
Гей, старий. То я схожий на гея?
Та ні.
А ось так?
Ні.
Клас.